Розташування зірок, як і раніше, несприятливе. Робота очікує швидкої реакції на події і факти і не принесе значних результатів. Турботи всього тижня можуть бути пов'язані з проблемами. Овни можуть проявляти квапливість, зайву гарячність. Багато їхніх висновків і рішень будуть поспішними і спричинять за собою важкі наслідки. Справи, які з'являться у тільців, виявляться не дуже обтяжливими. Отже, вони не повинні відчувати себе змученими і втомленими в кінці тижня. У другій половині тижня може виникнути необхідність переглянути відносини з родичами, встановити взаєморозуміння. Можливі різкі зміни настрою, дратівливість. Тільці можуть стати на стежку критиканства. Багато хто з них буде здатний героїчно відстоювати який-небудь найбанальніший ідеал, але в той самий час висловлять нищівну критику на будь-які проекти, розраховані на тривалий термін. Імовірне загострення чуттєвості, схильності до містицизму. Можливо, близнюків чекають помилки в поведінці через невірне уявлення про ситуацію, що склалася. Можливі різкі і раптові перепади в настрої. Близнюки повинні бути готові до того, що спілкування зі старшими членами сім'ї може зіпсувати їм настрій. Можлива нестриманість близнюків в словах і емоціях, нещадність і безцеремонність. Не виключені серйозні проблеми і в романтичних відносинах. Тиждень сприятливий для фінансових операцій. Всі справи так чи інакше будуть пов'язані з грошима, доведеться віддавати і знову брати у борг, займатися пошуками нових заробітків, допомагати близьким родичам. Тиждень присвячений об'єднанню людей, сприятливий для зачаття, укладення шлюбу. Імовірне відновлення відносин з колишнім чоловіком, другом, втраченими родичами. Тиждень откровень і відкриттів. Творчий підхід може призвести до розкриття внутрішнього потенціалу. Тиждень пов'язаний з перешкодами. Серйозні перешкоди з боку чиновників або чужі помилки ускладнять просування до мети. В дорозі можливі затримки через непорозуміння. Левам доведеться частково змінити свої плани. Деякі будуть вимушені відмовитися від важливих покупок і придбання нерухомості. Турботи всього тижня будуть пов'язані з неприємностями. Небажані колективні заходи. Несприятливий тиждень для одруження, початку нових справ. Вся інформація цього тижня повинна суворо перевірятися. Можлива неадекватна реакція левів на оточення.
Тиждень отримання нових джерел енергії, самоствердження. Поспішність в рішеннях, неуважність або спроби вирішувати кілька справ одночасно приведуть до помилок або фінансових втрат. Хороший час для завершення справ, аналізу пройденого шляху. Імовірно, ваша активність буде відмічена керівництвом або партнерами. Тиждень припускає випробування, перевірки, інспекції, підступи і каверзи. Цей період може піднести вам сюрпризи і несподівані вісті, як погані, так і хороші. Обстановка в сім'ї може бути напруженою. Відносини з коханими будуть перевірятись на міцність. Тиждень припускає включення космічної енергії, божественні откровення, очищення думок, прояснення свідомості. Можливо, до вас дійде усвідомлення вічних істин, які збагатять ваш внутрішній світ. Цей тиждень сприятливий для ділових операцій, роботи з банками або іншими фінансовими структурами. Імовірне отримання кредиту, позики, спонсорської допомоги. Багато скорпіонів одержать шанс створити хорошу базу для просування вперед. Події цього тижня сприятимуть діловій активності скорпіонів, а й реалізації їхніх здібностей. Творчий підхід до справи може сприяти значним відкриттям. Тиждень припускає тверезу оцінку дійсності, мудрість, смиренність. У немолодих стрільців вельми вірогідні складнощі в особистому житті. Підвищені претензії до близької людини можуть привести до скандалу. Тиждень не зовсім вдалий для вирішення яких-небудь серйозних питань. Гасло тижня – тихе сімейне щастя. В кінці тижня можливе отримання неприємної звістки, до чого слід віднестися спокійно. Несприятливий тиждень для активних починань і активної боротьби. Можливо, саме козирогів наздоженуть невирішені проблеми або колишні помилки в справах. Основна частина часу йтиме на метання між особистими інтересами і професійними обов'язками. Завзятість козирогів в досягненні мети може послужити їм погану службу. Небажання прислухатися до мудрих порад примусить їх витратити весь запас енергії.
Сприятливий період для розширення спілкування, комерційних поїздок, подорожей. Вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Життєвий потенціал водоліїв може бути на високому рівні, що дозволить їм впоратися з будь-якою справою. Сприятливий тиждень. Велика частина неприємностей зникне сама собою, якщо водолії не втручатимуться в звичайний хід подій. У справах серцевих передбачається несподівана приємна подія. Не виключено, що водоліям вдасться успішно вирішити любовні проблеми. Тиждень відмічений суєтою. Може так трапитися, що дрібний клопіт зашкодить рибам раціонально планувати свій тиждень. Багатьом буде важко слідувати наміченим планам. Тиждень характеризується розривом родинних зв'язків. Не виключені взаємні докори і незадоволеність один одним. Риби жінки втручатимуться в чужі конфлікти, втратять самовладання. Багато хто відчує себе самотнім.